Сталося найстрашніше. Брати і сестри, найбільше село в Європі, моє рідне село Космач на Гуцульщині, окуповане Московією. Сумні новини приходять від моїх земляків. Вони кажуть, мені сталося найстрашніше те, про що ти передбачав. І справді сталося те, чого я боявся найбільше, про що попереджав, і що не почули. Не почули ті, хто мають всередині країни захищати державність. Не почули люди, ні Служба безпеки України, бо вони зайняті іншим. Я прошу, поширюйте максимально всюди це відео, тому що це буде важка розмова. Мені складно взагалі було уявити, що до такого дійде. Як ви знаєте, на початку цього року у Космачі люди вийшли проти ТЦК захищати свободу і гідність. Але в той самий час, ви знаєте, диявол крився у деталях. Я тоді першим заступився за своїх односельчан, і я зараз звертаюся до вас, мої рідні космачани, брати і сестри. Як так сталося? Як ви могли допустити до такого? Ви знаєте, Отто фон Бісмарк сказав, що війну виграють не солдати на передовій, війну виграють учителі, священники. Я вам скажу, війну виграють звичайні люди передусім, в тилах. Бо коли міцний тил, то і на передовій солдат має високий бойовий дух, моральну стійкість, підтримку. А що ми маємо сьогодні? Ця проблема тягнеться уже дуже давно, і я відтягував з надією, що щось зміниться. Але коли сьогодні мені надсилають новини, що 120-річна церква Петра і Павла відмовилася, одна церква, найбільша церква, парафія, відмовилася переходити на святкування Різдва 25 грудня, сказали, будуть святкувати з Московією 7 січня. І як я вже сказав, диявол дійсно криється у деталях. Для мене це болюче питання, я хрещений у цій церкві. Моя мама співає в церковному хорі. І запитуючи її, я зрозумів, що проблема ще глибше, бо ця жінка вірить попу. І коли я говорив, що я вважаю, що мобілізувати повинні передусім попів, бо до цієї війни призвели саме вони. Мобілізувати повинні владу, мобілізувати повинні всіх тих голів сільських рад. Ну уявіть собі, у Космачі голова сільської ради, голова ОТГ – це колишній працівник церкви. Ми з ним мали розмову, і колись там була небезпека, коли Медведчук засилав людей. Я завжди стояв на позиції справедливості. І я надіявся, брати і сестри, односельчани. Я думав, що ви усвідомите і прийдете нарешті до розумного рішення. Але сталося найгірше. Як так? У церкві, де парафію мав перший український патріарх Володимир Романюк, якого катували по буцегарнях московських.
Так, ми знаємо проблему. Я зараз звертаюся до Служби безпеки України. Ви мали би зайнятися таким, як Чуднов, колишній регіонал. Так, звісно, його там в селі немає, але його прибічники там є. І він в телефонному режимі, за моєю інформацією, добротно координує процес, щоб лишалася церква і щоб Московія там міцно сиділа. Ви мали би порушити кримінальні справи. Ви мали би давно зайнятися діями, а не бутафорією. А складається враження, що ви допомагаєте цим ворогам, бо ви зацікавлені в програші України. До голови ОТГ я би хотів зауважити один важливий момент. Ви ж знаєте принцип роботи автомобіля. Ви знаєте, що двигун рухає процес, рухає цілу конструкцію. Вас громада обирала для того, щоб ви рухали процес. Бо до попа цього, який у цій церкві на парафії, які можуть бути запитання, якщо цей фрик збирає людей після служби і лиє на мене бруд. Це було кілька років тому. Так, я знав про це. Мені люди розповіли. Моя мама мовчала, бо вона, як я вже сказав, проблема глибше. Вона вірить тому попу. Мені люди надсилали, що говорить цей владика, який приїжджає. Ви лише послухайте, яку єресь. Це, я навіть не знаю, як назвати це, пописько несе. Просто послухайте. Всі наративи московського патріархату.
Бо нині всі кричуть, що а ми хочемо з усім світом святкувати календар. Дорогі ми, з яким світом? Ми тримаємося захід свого. Христос народився саме в юліанському календарі, ще 46 рік, а сьогодні кажуть, то кацапська церква. Та ні, дорогі мої, не смійтесь. При чим тут Москва? На Йордан 19 січня подивитися в новинах, вода тече, коли Єрусалимський патріарх опускає хрест, вода назад повертається. На Пасху благодатний вогонь сходить тільки ніхто не може, ні папа, ні Вселенський, тільки Єрусалимський патріарх. Благодатний вогонь сходить, і тоді по бороді по чим 5 хвилин, і це ніхто не опадується. Це не байки, дорогі мої, тому що 50 років я був священником, 30 вже четвертий рік єпископом.
В голові не вкладається. Люди добрі. Вам мало загиблих. Вам мало ракет. Недавно збили ракету. Побило людям вікна, дякувати Богу, обійшлося без жертв. Ви хочете, щоб до вас ракети прилітали? Чи ви не розумієте, що Московія бачить вас виключно як інструмент для реалізації власних амбіцій? І коли я кажу, що мають бути мобілізовані попи, от такі, як от цей, що у церкві Петра і Павла, отакі одоробла мають бути мобілізовані першими. Тому що від нього, від голови ОТГ, залежить, як буде рухатися громада, бо це двигуни. І якщо двигун ламається в автомобілі, ми що робимо? Ми ремонтуємо його або змінюємо двигун, в кращому випадку. Якщо ви не справляєтеся, то йдіть геть.
Я знаю, що немає церков Московського патріархату і попів Московського патріархату, тому що ця структура підпорядковується Міністерству оборони Московської Федерації. Попи, кожен, має погони. Взяти цих попів, бо церква Петра і Павла, ви уявіть собі, шановні брати і сестри, ця церква під Московським патріархатом була, в Космачі. І зробилося це завдяки таким чудовиськам, які були депутатами, які обманювали людей і робили своє тим часом. І ви знаєте, якщо взяти цього попа і потрясти ним так добре догори ногами, то з нього повипадають ті зірочки, звання, які йому вручали офіцери ФСБ, там, де їх розподіляють на парафію. Я знаю, про що я говорю, мій досвід достатній для того, щоб об'єктивно оцінювати ситуацію. І в мене дуже багато запитань до Служби безпеки України. Ви маєте все в архівах. Ви не займаєтеся безпекою країни. Ви займаєтеся репресіями проти звичайних людей. Бо зараз, після такого, нічого вам не коштує за тиждень часу притягнути до відповідальності всіх тих, хто за ниточки смикає, щоби маніпулювати людьми у селі. Бо це не одинока ситуація, але ми знаємо, як Космач є важливий для Московії, битва під Космачем, як був розбитий генерал Дергачов. Бо можна прикриватися прапорами, можна патріотичних пісень співати, а тим часом вам перед очима вже, не в кишенях, перед очима Москва крутить дулі в особі їх агентів. Брати і сестри, пишіть, звісно, свої думки в коментарях. Ви маєте право. Але подумайте над тим. Солдат, який на передовій, чи є в нього вибір стріляти або не стріляти? Звісно, що є. І в одному з цих виборів є або життя, або смерть. Ви своїм солдатам стріляєте в спини. І заради справедливості, брати і сестри, буде важливим зауважити, ось дивіться, понад 73% до влади привели чужинця. Чужинця, який на державному рівні поставив свята, чужі, які не мають відношення ніякого до України, змістивши свята, відзначення, пам'ятні дні, створення УПА, дійшло до того, що Різдво в один день на державному рівні святкується з чужинською, юдейською ханукою. Ось бачите, до чого призводять необдумані вчинки, і коли ви вірите у брехню. Тому, брати і сестри, я закликаю вас навернутися на дорогу світла, на дорогу правди. Не обирайте більше ніколи чужинців. Гоніть чужинців з свого дому і ставайте господарями У національній ідеї п'ятому універсалі є розписані деталі, як діяти, що робити. У відкритому доступі за моїм прізвищем ви знайдете. Діліться цим відео, пишіть свої думки. Об'єднуймося. Не шукайте політичних ідолів. Єднаймося заради батьківщини, бо Бог і батьківщина ніколи не зрадить. А політики діють за принципом «розділяй і владарюй». А нам треба бути в єдності, бо ось дивіться, з чого лише вартує один піп, один голова ОТГ, які замість того, щоб працювати з громадою, вони дають можливість підстрікателям далі утримувати Московію у вашій домівці. Ми в єдності можемо все. Тому я прошу вас, єднайтеся довкола національної ідеї п'ятого універсалу і допоможіть мені реалізувати розпочате. Бо якщо ми не дамо бій цій мафіозно-олігархічній системі, то, на превеликий жаль, виграти війни з зовнішнім ворогом неможливо, маючи таку кількість внутрішніх ворогів. Подумайте над моїми словами. Якщо ви не хочете, щоб Україна програла. Слава Господу Богу і най жиє велика, вільна Україна. Слава Україні!